Шанувальники руського шансону розпустили руки. В Дунаївцях 26-річний молодик побив перехожого. Місцевий житель зробив зауваження компанії, яка гучно слухала російську тарабарщину в громадському місті. Із відео видно, як пізніше один із групи повалив на землю 64-річного чоловіка і побив. Спочатку руками, а потім і ногами.
Прийшов в рабі сорочці, вдарив його.
А він тако його кинув, то він, мабуть, зразу йому тут і вламав ключицю.
Ніхто не втрутився і не намагався допомогти ні очевидці, ні перехожі, розповів син потерпілого Дмитро. Батька забрали до медзакладу із численними травмами. Наразі його перевели із реанімації у відділення нейрохірургії, готують до операції.
В нього ліктьовий сустав, взагалі його вже нема. В нього черепно-мозкова травма, перелом верхньої щелепи, ніс повністю роздроблений, рука і вивих або перелом ключиці. У нього одна почка, і на тій почці була гематома.
Це після побиття утворилося, вірно?
Да.
Потерпілий учасник бойових дій в Афганістані, має другу групу інвалідності, а його син зараз захищає нас від росіян на передовій. Дмитро каже, докладуть максимум зусиль для того, щоб покарати кривдника батька. А зловмисник, зі слів чоловіка, не вперше вчиняє насильство. І кожного разу йому це сходило з рук.
В нього були по ньому відкриті справи. Це в нього не перший раз, і так само по місту Дунаївцях всі знали, який він є. Він сам розпускав руки, але в нього завжди сходило з рук. Він там міг побити, відкупитися, побити, відкупитися. Йому було на це все, так скажемо, ділом пофіг.
Угу.
І тут він так само вирішив зробити, але я йому не спущу це з рук.
Та не цього разу. Сім'я потерпілого надала розголос події у соцмережах. І ось на шостий день після інциденту правоохоронці таки взялися за справу і розпочали кримінальне провадження за умисне нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості.
Днями в Дунаївцях сталася подія. Так, місцевий житель побив іншого місцевого жителя за те, що той зробив йому зауваження про те, що це зі слів очевидців. Той слухав музику гучно, очевидці повідомили, що це музика була російських виконавців. Він агресивно себе повів, побив його, чоловіка госпіталізували до лікарні. Слідчі оголосили підозру вже зловмиснику і подано до суду клопотання про обрання йому запобіжного заходу.
Наразі підозрюваному готується обрати запобіжний захід. Прокурори клопотають про домашній арешт. Зловмиснику загрожує до 3 років за ґратами.